ЛЕХ ЛЕХА, глава 12. Гавая сказав Авраму: Іди із своєї землі, від твоєї родини, із дому твого батька, в країну, яку я вкажу тобі. Я зроблю тебе великим народом, благословлю тебе, возвеличу твоє ім'я, і ти станеш благословенням. Я благословлю тих, хто тебе благословляє, а того, хто ганьбить тебе, прокляну. І тобою будуть благословенні всі племена землі. Аврам відправився в дорогу, як велів йому Гавая. Пішов з ним і Лот. Авраму було 75 літ, коли він вийшов із Харану. Аврам взяв з собою дружину Сарай і племінника Лота, все надбане ними добро і рабів, придбаних ними в Харані. Вони вийшли, прямуючи в землю Кнаан. Коли вони прибули в землю Кнаан, Аврам пройшов по цій землі до околиць міста Шехем, до діброви Море. В ту пору країну населяли кнаанці. Гавая явився Авраму і сказав: Я віддам цю країну твоїм нащадкам. І Аврам спорудив там жертовник Гавая, який явився йому. Звідти він прийшов до гір східніше Бейт-Еля і там розкинув свій шатер. Бейт-Ель був на захід від нього, Ай на схід. Там він спорудив жертовник Гавая і призвав Башем Гавая. Звідти Аврам став рухатися до півдня.
В країні почався голод, і Аврам спустився в Єгипет, щоб тимчасово пожити там, адже в країні був сильний голод. Коли він наблизився до меж Єгипту, він сказав своїй дружині Сарай: «Я знаю, що ти вродлива жінка. Побачивши тебе, єгиптяни скажуть: це його дружина, і уб'ють мене, а тебе залишать живою. Скажи їм, що ти моя сестра, щоб мені було добре завдяки тобі, щоб завдяки тобі я залишився живий». Коли Аврам прийшов в Єгипет, єгиптяни побачили, що ця жінка дуже вродлива. Вельможі фараона, які бачили її, стали розхвалювати її перед фараоном, і цю жінку взяли до фараона в палац. Заради неї фараон облагородив Аврама, так що тому дістались і вівці, і корови, і віслюки, і раби, і рабині, і ослиці, і верблюди. Але Господь вразив фараона і його домочадців тяжкими язвами за те, що він відібрав Сарай, дружину Аврама. Фараон покликав Аврама і сказав йому: «Що ти зробив зі мною? Чому не сказав мені, що вона твоя дружина? Чому ти назвав її своєю сестрою? Адже тому я і взяв її собі в дружини. А тепер забирай свою дружину і йди». Фараон приставив до нього людей, і вони проводили його разом з дружиною і всім його добром.